Вітаю вас, мої любі підписники, глядачі. Приїхали ми з Настунею знову, назбирали кришечок і ось так допомагаємо, хоч чим можемо. Бачите, як вже дуже багато кришечок, всі складають, збирають для наших захисників на протезування. Ось такі кришечки. Настя ще знайшла також під лавкою, я їй сказала, йди також закинь в це серце. Ось, привчаємо дітей до чистоти, до порядку, щоб все було гарненько на наших вулицях місцевих. Пішли ми ще до центру Горенич, проїдемося з Настункою. Купили їй вчора також для моря вже ось таку кофтинку, бачите, вона вся така сітчана. Настя побачила котика ще, <laughs> попросила, щоб я його вам показала. От, і купили кофточку таку гарненьку, щоб в неї не згорала ні спинка, ні ручки. Ось так буде носити наверх, будемо вдягати її на купальничок. Ось такі білі, бачите, курочки, півнички позаду, дуже класнюче. Настя постійно приходить, ця локація біля нашого дому, неподалік, там через два доми. Люди поробили ось такі загончики, якби, мабуть, самозахватом зробили собі ці земельні ділянки, можливо, я не знаю, це відноситься до якогось будинку, прибудинкова територія, розділили, бо багато таких, знаєте, саме загороджень і багато хто тримає курочок ось так. Цей півник вже, мабуть, йому роки півтора, мабуть, такий величезний, ми ще пам'ятаємо його, досить довго ходили ще й взимку його годували, бачите, такий величезний красень, навколо нього скупчуються курочки, щось там в одному кутку жують травку, яку Настуня кидає їм там в щілинку. Дуже вона полюбляє це діло, <laughs> тому як зоопарк їхати в Київський далеко, ось тут <laughs> у нас під боком є свій такий зоопарк, такі от курочки. Пам'ятаю, я була маленькою також, бабусінька моя в селі постійно тримала курочок, гусочок набирала, гусей випасала. Також я бігала малою, ще дуже любила їм наривати якоїсь трави, робити їм салат і щось там вигадувати. Прийшли ми вже до Ніколь. Це її будиночок, де вони орендують квартиру. Настя, як завжди, висить на своїй улюбленій черешні. Черешень вже, звісно, немає, вже навіть вишень немає, а все люди пообривали. Ось там трошки далі є шовковиця, дуже солодка, смачна, така чорна.
Ось це ми вже вийшли на своє подвір'я. Ожина, подивіться, яка крупна. Ось така гарнюнька, кисло-солоденька така ожинка. Настя пробігла по свій велосипед, знайшла вона вдома в нас наліпки, наліплює на нього, прикрашає. Піду вам трішки покажу нашого городику. Подивіться тільки, які вже височезні в мене огірки. Єдине, що огірочки то зав'язуються, але їх ще поки не досить багато, бо, мені здається, багато пустоцвітів. Квітів багато, огірків нав'язалось не дуже поки що. Ось такий томат в мене вже сливка, бачите, висить. Такий гарненький, так він в мене в горщику і росте. Це от грядочки томатів, бачите, які великі, ось крупні. Це якийсь інший сорт, вони круглі, начебто волове серце мають бути. Ось також багато сливок ще зав'язувалося, я брала. Ось такі саджанці малинка, всього вижив у мене один кущик, уявляєте, два було, всього три було куща, два у мене засохнуло, і ось так один кущик гарненький, височенький, підливаю часто водичкою, щоб він хоча б не засох. Ось такі мальви тут на сусідній ділянці в бабусі, покажу вам їх красу, дуже-дуже мені подобаються, гарні такі бджілки, дуже багато бджілок літає, тому що вони квітнуть, пахнуть, збирають вони соковитий нектар, ось, щоб потім дати нам смачний мед. Ось така краса квітів, природи. Це ми вже прийшли до Ніколюшки вже на наступний день, забрали її з садочка, тому що мамочка працює її і просить частенько її донечку забирати. Вийшли ми на вуличку прогулятися, дуже спекотні такі дні починаються, знову до нас літо повертається.
Зробила я собі ось таку масочку класну. Ой, купую, знаєте, в АТБ беру маски по акції. І хоча б раз десь в місяць, мабуть, <laughs> я їх роблю. Так, Настюш? Скажи всім привіт, ховається моя дівчинка. Ось вона якась така китайська, зараз вам скажу. Ось така китайська масочка з червоними фініками. Була по 19 гривень в АТБ. Вирішила я собі купити. Ось там коврик мій для фітнесу. Сьогодні також займалася. Займаюся я кожного дня вже 3 дні поспіль, так знаєте, посилено по 20 хвилиночок в день. І відчуваю в ногах, в спині, знаєте, такий біль м'язів, такий Така вже крепатура просто перед відпусточкою до 9 серпня. Треба трішки підтягнути тіло своє, щоб гарно виглядати в новому купальнику. Тому ось так, не забуваю про себе, з дітками займаюся і трішечки зайнялася своїм власним здоров'ям. Знаєте, так себе набагато класно почуваю. Після тренування я одразу потію. Ось і біжу купатися. Спочатку в такій теплій, приємній воді, потім в гарячій, прямо ж такий гарячий-гарячий, а потім вмикаю таку воду холодну-холодну, роблю такий, знаєте, контрастний душ. І він так заряджає, підбадьорює, так налаштовує на роботу, на новий день, <laughs> заряджає енергію. Взагалі дуже круто, класно, трішки я ще довивчаю ці вправи, щоб було все лаконічно, гарно. І потім пізніше вам викладу в шортс-відео саме комплекс цих вправ на 20 хвилин, ось так. І сподіваюся, що я, знаєте, не здуюся, що я почну робити все ж таки кожного дня, тому що я в тому році також починала, робила 2 тижні, і потім щось пішло не так, щось ми б кудись поїхали відпочивати, потім було вже ліньки зранку робити. І от саме лінь мене, знаєте, відбила від постійної такої роботи над собою, від постійних фізичних вправ. Ось, тому я сказала собі зараз, що я маю це зробити, маю налаштуватися і саме систематично і постійно все ж таки братися за своє здоров'я і займатися такою, якби там трішки гімнастика і розтяжка, і вправи для рук, для спини, для пресу, для всього. Тобто, ну, комплекс все-таки знайшла собі ідеальний просто. Спочатку це 10 хвилин на бока, на живіт, на руки навантаження йде. Ось, потім йде легка розминка, вправи кардіотренування на 10 хвилин воно розраховано. Знайшла я для себе дуже класну блогершу Олену, у неї вже дуже багато підписників, і дійсно вона так знімає цікаво, вона з музикою, знаєте, інтенсивною, що хочеться прямо от повторювати кожний рух за нею, і потім відпочинок йде пару хвилин, потім знову нова вправа, нова вправа. Ну, дуже-дуже класно, мені вона дуже-дуже сподобалась. Я вам в описі напишу під цим відео саме назву її каналу, кому цікаво, хто також займається фізичними вправами і цікавиться такими YouTube-каналами, зайдіть в коментарик перший і почитайте, напишу вам назву її каналу. Ось так, мої любі, зараз я біжу вже на кухню.
Йдемо зі мною. На кухні у нас стоїть спека. Я ось так трішечки шторками призакрила, але все одно дуже-дуже спекотно, спасаємося як можемо. І то, знаєте, благо, що в нас сторона більше все ж таки північна, тут дві кімнати, дитяча і кухня лише виходить на сонячну таку сторону, тому в цьому плані нам дуже-дуже повезло. Ось, і перший поверх дуже, знаєте, прохолодно, тому що я була в подружки, вона мешкає на третьому поверсі, там така духота у них просто нереальна, тому що високий поверх вище, ніж над землею, ближче до землі, знаєте, ми вже після першого поверху вже навіть не хочеться кудись там лізти вище, ніж перший поверх. Дуже нам тут подобається жити саме так в прохолоді, ближче, ближче до землі. Так, постійно у мене кожен день одна і та ж рутина. На вечір я закидую все-все-все, що накопичується за день, весь-весь посуд. Потім я його весь сортую, розбираю і потім знову новий накопичений, трішки змиваю залишки їжі. І знову так пакую, пакую кожен день під вечір, а ввечері вимиваю, воно там навіть перед сном ставлю, воно не дуже гучно у нас працює. Ця посудомийна машинка. До речі, кума купила собі індезіт машинку, а нам віддала оцю Bosch, то сказала, Bosch набагато краще вимиває посуд, аніж індезіт. Так, хочу зараз зайнятися. В холодильнику у нас вже, знаєте, ближче до п'ятниці все закінчується, як завжди, але залишився там кефір в мене ще, такі залишки йогурту, хочу з того всього, що є тут десь п'яточок яєчок. Зроблю смачні оладки, хочу пожарити, тому як вже і печиво у нас закінчується, і хлібчика вже нема, знаєте, то взагалі зараз машина потягнула у нас багато фінансів, тим більше ми плануємо відпустку, дуже так серйозно економимо, тому що прийдеться на відпустку нам витратити таку вже крупну суму грошей, тому що на дорогу, на газ заправитися, плюс оренда двохповерхового будиночку. В Одеській області, дивлюсь, обстрілюють дуже сильно Одесу. Звісно, безпекова ситуація там залишає бажати кращого, але все ж таки всі люди їдуть, знаєте, відпочивають. Сподіваємось, все буде добре і з нами всіма. Настуня он чистить зубки, в неї є така електрична класна щіточка, он, бачите, замовив чоловік на Temu. Досить класно, знаєте, тому що у нас була проблема, як вона чистила, вона не доходила до верхівки зубів. А ось тут вона повністю така капа, бачите, нібито. І вона вібрує гарно і має багато щетиночок. Йдемо полоскати, йдемо, зайка. Да, дуже красиві вушка, тобі подобається? І вона каже, це моя улюблена щіточка. Їй сподобався дизайн класнючий.
Ось, і зуби стали набагато, знаєте, біліші.
Воно розряджається.
А, воно вже розряджається, то треба заряджати. Зараз знайдемо ще зарядочка така. Ось тут іде десь збоку сюди її вставляєш так і заряджаєш від звичайної розеточки. Там є такі вилка є, бачите, ось яка вона класна. Тобто і знизу, і зверху, і вона зціплює зубки і починає так гарно-гарно прочищувати, коли дитина ще досить мала. А в свої 6 років то це взагалі бомба. У Сашка також електрична, але вона така крутиться, кругла, він більше вже дорослий, то гарніше вміє вже може вичищати. Так, матуся на кухні наготувала вже всього, вже намарафетилися, йдемо гуляти з Настюнькою. Там спека неймовірна, 2:30, але вже дитина занудилась вдома, тому йдемо, беремо велосипед і підемо на вуличку. Зараз покажу, що я вам приготувала швиденько, і будемо йти. Пригостила мене сусідка такою стручковою фасолечкою. Я стушила з овочами, з цибулею, з морквою, там з кучею спецій, просто нереальною, з часничком. Дуже смачний салатик вийшов у мене. Зараз витягаю, накрию кришечкою і поставлю в холодильничок. Також зварила дітям, звісно, що макарони, звичайнісінькі, вже надоїли нам спагетті. І ось з манкою зробила їм такі ось маленькі нібито млинчики. Дуже смачні. А чого млинчики? Я хотіла взагалі-то оладки їм зробити, і в мене недостатньо було борошна, <laughs> тому я вирішила зробити начебто як в формі оладочок, але такі міні-млинці в мене вийшли. Ось така смакота. Настунька перемазувала вареничком, робила такий собі тортик височенький, їла. Казала, дуже-дуже у мене смачно вийшло. Йдемо ми з Настунею в центр, там в нас в кошику сімейному магазинчику поставили поштомат від міст. І сьогодні вже прийшло мені повідомлення, і одразу я вже лечу за новим купальничком, за своїми шльопками. Зараз подивимось, що там буде в посилочці. Сподіваюсь, що підійде мені купальник, бо, знаєте, так перший раз замовляла в сліпу. Просто прочитала дуже багато відгуків саме про цю модель купальника, що сидить ідеально, що підходить по розмірам. Ось зараз заберемо посилочку. Вам вдома все покажу, розпаковочку. Ми вже вдома, я не втрималася, бігом за посилочку, розпакувала. Було дуже цікаво, як буде виглядати мій купальничок новий. Знаєте, я просто в шоці. Він так ідеально сів мені під розмір, дуже підійшов, дуже класний. Зараз ще вам вид ззаді покажу. Дуже красива спинка в цьому купальничку.
Сів на мене ідеально, напишу потім відгук. Трішки єдине, мені давлять ось ці лямочки, можна їх тут, бачите, є регулятори позаду, трішки послаблю. І ось таке також кілечко позаду, бачите, золотеньке, не знаю, в воді воно буде змінюватись, але дивіться, як гарно, що в мене спина буде повністю майже вся відкрита для загару. От, попереду там всі недоліки мого животика будуть закриті. Ну, взагалі, я дуже-дуже задоволена цим купальничком, тому можу рекомендувати в Temu. Кому цікаво, то зараз ще покажу, знаєте що, шльопанці. Ось, я щось на фотографії, вони мені були такі якісь масивні, здавалося, що там, знаєте, буде така підошва, така ось товста, якась така висока, але ні, вони приїхали і ще й з масажним ефектом, бачите, ось тут. Також дуже зручно мені по повноті вони сіли. Коштували мені на Temu вони всього 130 гривень, уявляєте? Взагалі за 130 гривень, я гадаю, я б в жодному магазині Києва б не купила ось такі шльопанці. Тому дуже класно. Мені вони зручні, підійшли просто ідеально. Так що все вже готове, я Чорне море скоро буде нас зустрічати. Дуже класно, не загоряємося. Дуже вдало сидить цей купальничок, тому що мій купальник, який в мене був, він вже досить розтягнутий на мені, і мені в ньому незручно. А цей прям, ну, ідеально, бачите, сів так на мені, дуже красива спиночка ось така. Тому взагалі клас. Тому, дівчата, хто ще думає, чи замовляти на Temu купальники, рекомендую. Головне, читайте відгуки, бо іноді бувають, пишуть, що вони якось мало мірять і треба на розмір більше брати. То цей купальник саме йде розмір в розмір. Дійсно, я багато читала, дівчат писали свої відгуки. І так воно і є. Дійсно, воно йде розмір в розмір. У мене М-ка, ну просто, просто чудовий купальничок, дуже задоволена цією покупочкою з Temu. Так що так, мої любі, дякую за перегляд цього відео, дякую, що були з нами, залишайтеся з нами, ставте свої вподобаєчки, підписуйтесь, хто ще не підписаний, для вас буду знімати багато гумору, якоїсь мотивації такої цікавої і просто своє буденне, ось таке влогове життя, життя нашої родини. Тому всім па-па, любі, до зустрічі в нових відео моїх!